Так, і ми розуміємо, ну, що свого часу Україна делегувала і віддала свої права на використання ядерної зброї, так, з того арсеналу, який лишався від Радянського Союзу. Це був чималий арсенал. Ну, відповідно, Будапештський меморандум не діє. Держави справді провели певні консультації, держава-підписант вчинила повномасштабне вторгнення проти нас. Ну і якщо говорити про перспективи того, що називається створення ізраїльської моделі, того, що в держави Ізраїль ядерної зброї нема, але якщо пошукати, ну то в разі чогось ворог буде подивований.
Дякую. Я тільки прошу попередньо відреагувати одним реченням буквально щодо польський досвід і Корея. Я думаю, нам у друзів-поляків треба дуже-дуже вчитися, да? Тому що Південна Корея виробляє зброю втричі швидше, ніж західні компанії. А дивіться, зараз вже два заводи, боєприпасний і бронетанковий, будуються в Польщі корейцями. Я так думаю, що це гроші офсетні, тобто це дзеркальна інвестиція продавця. Ось це мистецтво можливого, до якого нам треба йти. А тепер про ядерні речі. Ми дійсно провели низку консультацій і, звісно, ми розуміємо, що технологічний потенціал створення ядерної зброї, він підпорядкований політичним рішенням, це зрозуміло. Тому можна сказати так, що Україна має технологічний потенціал для перегляду ядерного статусу і, верніше, без'ядерного статусу і набуття статусу ядерного. Але для цього потрібно кілька речей. По-перше, довести світові, що саме Путін порушив договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Саме Путін створив з Росії потужного ворога для нас, для України, для всього світу, тому що в 90-х роках, коли хтось говорив про ядерну зброю, казали, а навіщо вам ядерна зброя? І ніхто не міг відповісти, бо ніхто не міг назвати ворога. Зараз ворог є. І останній момент – це потрібне політичне підбадьорення, ну, будемо казати так, ключових світових гравців. Якщо б, наприклад, Трамп відмовив Європі в ядерній парасольці, наприклад, то цілком логічним було б відновлення пропозицій щодо ядерного статусу. І оскільки Польща вже про це заявляла, то найбільш логічним було б спільно працювати в цій сфері. Це було б надзвичайно важливим. А це До речі, могло б бути прологом до створення субрегіонального союзу з Великобританією, Україна, Польща і країни Балтії. І тоді б ми були б потужним спільним блоком. Можливо, нам і не потрібна ядерна зброя. Ну, якщо б, наприклад, системи «Тайфун», які Сполучені Штати заявили, що розмістять в Німеччині, щоб після встановлення миру, наприклад, вони опинилися на території України. І ті ж самі томагавки американські і потужні ракети Standard Missile 6, щоб вони опинилися саме в Україні. Тоді, можливо, б ми і зняли це питання. Дякую.
Так, надзвичайно дипломатично, пане Валентине, ви окреслили цю ситуацію.